Магазин закривається, а ми товару накупили. Трошки з ума зійшли, да? Хтось подумає. І ми так, мабуть, думаємо, але тим не менше, Прокрафт гарно продається. З момент закриття магазину це є не одномоментний процес, це все розтягнеться на час, потрібно продати товарні залишки. А Прокрафт підбирається, Прокрафт саме краще продається всіх брендів. Ми його лишили. І ось маємо новиночки, маємо поставочку, тому що воно продається. Воно всім потрібно. Акумулятори зайшли восьмерки, дивіться, свіжачок, свіжайший, свіжайший свіжак. Тут дата виробництва, та двадцять п'ятий рік, що там, що там шукати. Ціна знижена тисяча дев'ятсот гривень. Пилочки сорок два, новенькі, з набором дві, два акумулятори, два зарядних і мастило. Ось два шурика на вісімдесят ньютонів і на сто вісімдесят ньютонів. Коротше, новинки потихеньку підходять, ми їх підкупаємо, працюємо в такому режимі. Магазин Болгарка. Контакти в шапці профілю.